Легендарна бригада територіальної оборони, яка потужно вибиває ворога з території України вже 10 років. Так, вам не почулося. Сьогодні ми у гостях в 241-ї бригади ТРО. Сьогодні ми тут, аби звітувати для вас, надійний та якісний підіймач для обслуговування техніки було привезено та встановлено за ваші кошти.
Ті самі покришки, ті самі запчастини і, звісно, потрібні приміщення. Якісних приміщень, на жаль, на Донбасі нема для чіткої, якісної організації нашої роботи. Тому є надійний тил, в даному числі і ваша організація, яка нас порадувала цим автопідйомником, який дійсно буде працювати на армію, буде працювати на перемогу разом, гуртом, синергією подолаємо. Ресурс людей вичерпується, тому змушені якось єднатися і з побратимами, і звертатися в тому числі до волонтерів моцних, крепких, які допомагають гуртом бити кацап.
Віримо в ваші таланти та бажаємо успіху від всіх наших підписників та донаторів. Хлопці, дуже-дуже вам дякую.